Нікому не потрібна. У нелюдських умовах живе інвалід першої групи Олена Ференц на Рахівщині. Хатина 53-річної жінки більше схожа на хлів. Вона розвалюється на очах. Олена народилася в багатодітній сім'ї, де семеро дітей. Вона найстарша. І попри те, що з дитинства мала другу групу інвалідності, майже сама винянчила шістьох молодших. У цю хатинку переїхала жити 20 років тому. Олені було 33, коли вона вийшла заміж за 66-річного Василя, розповідає донька чоловіка Марія.
Жила з татом 9-10 років, десь так прожили. В них дочка є. Зараз дочці 18 років, в Хусті живе. Дочка. Ну, вийшла заміж, дочка розписалась, теж зараз вагітна, що вона теж так, ну, знімають квартиру, що не може так, щоб допомогти. Ну, і вже 9 років, як тато помер, що вона теж сама.
Дочка до матері приїжджає зрідка, тож опікується Оленою нерідна донька Марія, яка живе поруч, хата в хату, та Олену до себе взяти не може.
Тільки що ви чули, вона сказала, що я хочу мати свій куточок. Ви тільки що самі почули, як вона сказала, що я хотіла би тут. Якщо вже би біда була, що вже дійсно завалюється і допомоги ніякої не буде, тоді візьму. Ну, хоча в мене і дочка є, і двоє внуків є. Ну, у мене, ну, що якби теж приїжджають гості, що а там в мене теж одна кімната, спальня і прийомна.
Допомогти, каже Марія, не можуть і рідні брати та сестри Олени, бо в кожного з них свої родини та проблеми. Зверталися по допомогу і в міську раду. Там виділяли раз у рік 500 гривень. У службі соціального захисту кажуть, усім, чим можуть, допомагають. Олена Ференц отримує щомісяця пенсію по інвалідності 1800 гривень і по втраті годувальника 1400 гривень.
Отримує вона у нас пенсію і покійного чоловіка дочка здійснює за нею догляд, отримує 2213 гривень щомісяця. Вона харчується у нашій благодійній їдальні при Рахівському терцентрі. Ну, що можемо, є гуманітарка, дають їй, ну, все, сприяють, що можуть.
Сусіди розповідають про Олену лише хороше. Кажуть, вона дуже добра, світла та щира людина, яка багато чого в житті пережила. Щонеділі жінка ходить до церкви, привітна і мила. Тож серце обривається у людей, коли бачать, як вона плаче.
Та що вам можу розказати, що дуже в неї погана хата, вона хворіє доста. Дочка її виїхала, у Хуст живе, вона сама. Я сьогодні йду, вона плаче собі, сидить та й плаче. Дуже хвора, та й дуже, дуже у неї опасний будинок. Я не знаю, то коли того де на нього впаде, то я не знаю, вона дуже боїться.
Найбільше Олена боїться, щоб хата не провалилася, коли вона всередині, або щоб її не віддали в притулок. Коли чує про нього, починає плакати.
Ні, тебе нікуди, я тебе не дам нікуди.
Вона знає, бо вона виросла, її здівалася і мама над нею.
Олена дуже мріє мати свій невеличкий куточок, хоча б одну кімнатку, щоб до неї приїздила дочка і хоч одну ніч, хоча б іноді залишалася з мамою. Ганна Товт, Єлизавета Закутня, Sirius News.